Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Цей цикл відео ми присвячуємо повторенню, швидкому повторенню усього, що ви вивчали протягом попереднього навчального року. Ми пропонуємо повторити усім з сьомого по одинадцятий клас все, що було вивчено з алгебри та геометрії. Ми вже створили декілька відео. В нас вже було відео з алгебри сьомого класу повторення, де ми разом розв'язали онлайн-тест, а також геометрія сьомий клас ми вже з вами повторили. Сьогодні я пропоную до вашої уваги швидке повторення алгебри восьмого класу. Ми також з вами розв'яжемо сьогодні онлайн-тест, тому я прошу швидко підготувати усіх ручки, зошити, ми будемо працювати разом. Крім того, я пропоную вам працювати разом зі мною кожного дня. На моїй сторінці Instagram все дуже легко, системно та послідовно. Крім відео, які ми записуємо і часто дуже ділимося з вами, там є ще тести. Історії, я думаю, ви всі знаєте про історію в Інстаграмі, допоможуть вам отримати велику кількість практики. Це не складно, це не такі складні і громіздкі задачі, які ви розв'язуєте, наприклад, під час контрольної з оформленням. Це маленькі тестові питання. Вони легкі і надзвичайно приємні. Мої підписники дуже люблять виконувати ці тести і кожного дня просять добавки. Я запрошую вас усіх підписатися на мою сторінку. Ви матимете велику користь. Ну що, я поговорила, а тепер до роботи. Погнали?
Починаємо тест. У нас буде десять питань, і вони обмежені за часом. Як тільки ми натискаємо «Почати», відразу вмикається таймер. двадцять хвилин часу, обмеження, погнали. Нам потрібно знайти значення виразу х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять поділити на х квадрат мінус три ікс. Х квадрат мінус шість ікс плюс дев'ять. Погляньте. То є квадрат різниці. Квадрат першого мінус подвойний добуток плюс квадрат другого – це є квадрат різниці. А в знаменнику в нас вираз х квадрат мінус три ікс. І ми можемо розкласти на множники, винести х просто за дужки. За дужки х, в дужках х мінус три. І тоді х мінус три в чисельнику знаменнику скорочується, залишається х мінус три поділити на х. От тепер вже можемо замість х підставляти одну третю. одна третя мінус три в чисельнику, а в знаменнику одна третя просто. одна третя мінус три буде мінус дві цілих дві третіх. Як я так швидко порахувала? Я трічку представила як дві цілих три третіх і відняла одну третю, не забула про мінус.
Обов'язково тепер при діленні дві цілих дві третіх записати як неправильний дріб мінус вісім третіх, згадайте, два на три шість і додати двічку, поділити на одну третю. При діленні чисельник ми переписуємо, знак ділення замінюємо множенням, дріб перевертаємо. Багато правил згадуємо. Вже трішки можна скоротити, не розписую. Мінус вісім. Відповідь мінус вісім. Дивіться, це задача з короткою відповіддю. Я буду записувати от таким чином і натискаю ОК. Якщо правильно, з'явиться зелена позначка. Переходимо до наступного питання. Спростіть дріб. Скоротити дріб. Х квадрат мінус чотири в чисельнику, а в знаменнику два мінус х. Х квадрат мінус чотири я можу розкласти на множники. Це є різниця квадратів. Перша дужка х мінус два, друга дужка х плюс два, згадайте. А два мінус х відрізняється від х мінус два знаком. Я мінус виношу за дужки, в дужках буде х мінус два. І тепер вже однаковий множник я можу скоротити. Залишається мінус, а в дужечках х плюс два. Мінус перед дужками змінює знаки кожного виразу, кожного доданка на протилежні. Шукаю правильну відповідь, натискаю, перевіряю, хоча це і усно можна було виконати. Все правильно. п'ять в степені мінус два. Згадайте означення степеня з від'ємним показником. Це буде одна п'ята, я перевертаю число п'ять перших, замінюю, замінюю оберненим. одна п'ята. І показник змінюю на протилежне. одна п'ята в квадраті є одна двадцять п'ята. Далі. Мені потрібно обрахувати три п'ятих в степені нуль. Це можна сказати, що я роблю по діям приклад, який у вас є на екрані. три п'ятих в степені нуль, як і будь-яке число в степені нуль, основа, якщо не дорівнює нулю, дорівнює одиничці. Залишається додати одна двадцять п'ята, додаю одиницю. Буде змішане число. От дуже багато людей зводять до спільного знаменника. Не потрібно. одна ціла одна двадцять п'ята. Але відповідь, якщо це задача з короткою відповіддю, то тільки комп'ютер буде читати десятковий дріб. одна ціла, ставимо кому. двадцять п'ять знаменнику. Помноживши на чотири і чисельник і знаменник, у нас буде нуль цілих чотири сотих. Можна було один поділити на двадцять п'ять. Я шукаю, натискаю одну цілу чотири сотих, перевіряю, наскільки це правильно, ок, і можу йти далі. Наступне питання під номером чотири. Спростіть вираз. Корінь з двійки додати корінь із числа вісім в квадраті. Є два способи. Давайте я покажу обидва. Перший спосіб. Якщо згадаємо формулу квадрат суми, то відразу квадрат першого, корінь в квадраті підкореневий вираз, плюс подвойний добуток, перемножуємо ці корені, і плюс квадрат другого. два та вісім буде десять. При множенні коренів з однаковими показниками можна просто внести під один корінь. Так, восьмий клас просто каже, коли множимо два квадратних кореня, можемо перемножити два та вісім підкореневі вирази.
Корінь із шістнадцяти то є чотири. два на чотири – вісім, десять та вісім – вісімнадцять. Правильна відповідь вже знайдена, але я ж обіцяла другий спосіб. Дивіться. Корінь із числа вісім можна винести число чотири з-під кореня. чотири та два то є вісім. Тоді корінь із чотирьох це буде двійка, згадайте, винесення множника з-під кореня. І ми можемо додати корінь із двічки, додати два кореня з двічки, а потім піднести до квадрату. Корінь із двійки, два кореня з двійки буде три кореня з двійки в квадраті. Підносимо до квадрату перший, ну, перший множник це трічка, дев'ять, і корінь в квадраті дасть два. дев'ять на два знову вісімнадцять, і відповідь буде правильна саме ця. От два способи розглянули. Ідемо далі, наступне питання під номером п'ять. Скільки розв'язків має рівняння два кореня з х додати трійки дорівнює нулю? От я відразу бачу, що розв'язків немає. Чому? Тут два вирази, які є невід'ємні, нуля не буде. Але покажу вам більш детальний розбір, щоб всі бачили, що не буде розв'язків. Дивіться, це невеличке ірраціональне рівняння, рівняння, яке містить корінь. Вираз з коренем залишаю зліва, трієчку переношу вправо, змінивши знак. Множили на два, тепер обидві частини рівняння ділю навпіл, мінус три других. Корень, цей вираз завжди невід'ємний. Тоді тут немає розв'язків. Жодного моя відповідь, і вона є, дивимося, о, правильна. Наступне питання під номером шість. Знайдіть суму коренів рівняння п'ять ікс квадрат мінус десять ікс додати три дорівнює нулю. Це квадратне рівняння. Звичайно, суму коренів можна знаходити, порахувавши дискримінант, потім формула суми, формула коренів квадратного рівняння, але це довго. Я покажу вам швидкий спосіб. Зроблю з цього рівняння зведене. Поділю на п'ять кожен коефіцієнт. Тоді я маю х квадрат мінус два ікс додати три п'ятих. Бачите, кожен коефіцієнт рівняння по члену ділю на п'ять. Тоді можна застосувати теорему Вієта. Ну, по-перше, тут дискримінант, і можна було на початку перевіряти, що він у нас не є від'ємним. Сума коренів, згадайте теорему Вієта, будь-якого зведеного рівняння квадратного, в якому дискримінант більше за нуль, дорівнює коефіцієнту перед зміною х, але з протилежним знаком, тобто двічка. А добуток, ну це на всяк випадок, дорівнює вільному члену, тобто три п'ятих. Так от, мені потрібна сума, і вона вже є двічка, і я заношу до відповіді. Дуже корисна теорема Вієта, запам'ятайте. Але тільки для зведеного. Можемо йти далі до сьомого питання. Яке з поданих рівнянь не має коренів? Нагадаю, квадратне рівняння ах квадрат, додати bx, додати c, ну, звісно, а не дорівнює нулю, буде, не, не буде мати коренів, якщо дискримінант менше за нуль. Що таке дискримінант? Восьмий клас – це дуже важливе питання.
Дорівнює b квадрат мінус чотири а c. І от тепер поступово для кожного будемо шукати дискримінант. В першому випадку дискримінант дорівнює а одиничка, b мінус два – це трійка. Мінус два в квадраті, мінус чотири, правильно, помножити на три. І нам повезло, тому що цей вираз менше за нуль. Хоча давайте я підхалтурила, порахую. чотири мінус дванадцять, це буде мінус вісім, бачите, від'ємний, він менше за нуль. От саме тут не буде коренів. Якщо ви будете проходити цей тест, у вас не обов'язково він буде стояти на першому місці. В мене так вийшло. Він може бути і останнім. От саме це рівняння може бути, наприклад, останнім. Правильна відповідь знайдена, і тому можемо вже йти далі. Перевіряємо. Наступне питання під номером вісім. Час плине, нам потрібно прискорюватися. Х в четвертому степені, мінус х квадрат мінус два дорівнює нулю, нам потрібно розв'язати рівняння. Нагадаю, восьмий клас, таке рівняння називається біквадратне. Вводимо заміну. Відразу нагадаю, що х в квадраті позначаємо t, причому t не менше за нуль, більше рівно за нуль. Маю t в квадраті мінус t мінус два дорівнює нулю. Давайте знову теорему Вієта. Т один додати Т два, сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює коефіцієнту перед t з протилежним знаком, а добуток дорівнює вільному члену. Починаємо з добутку. Т один дорівнює два, Т два дорівнює мінус одиниці. Я бачу, що їх добуток саме мінус два, а сума одиниця. І відразу мінус один менше за нуль не підходить, сторонній корінь, тільки двієчка нас влаштовує, повертаємося до заміни. Х в квадраті дорівнює два, тоді х дорівнює або корінь із двійки, це перший корінь, або мінус корінь із двійки. І от я відразу бачу, що в мене є відповідь третя правильна. Можна було, оскільки це тестове питання, трішки підхалтурити і просто перевіркою встановлювати корені. Але мені було корисно вам показати, як воно розв'язується. Перевіряємо. Відповідь правильна. Наступне питання під номером дев'ять. Тестове, можна навіть нічого не будувати. Я вам нагадаю, графіком функції є гіпербола, коли ця функція є обернена пропорційність. Давайте ще повторимо. Y дорівнює х квадрат, графіком буде парабола. А от саме y дорівнює два поділити на х, це є обернена пропорційність. І графіком її буде гіпербола, вітки якої розташовані в першій та третій чверті. Y дорівнює два ікс, графік пряма, y дорівнює корінь із х, графік буде вітка параболи. Я розв'язала, знайшла відповідь, будувати графік не потрібно, перевірила, можу йти до останнього наступного питання. Відомо, що х мінус один поділити на х дорівнює шість, а потрібно знайти х квадрат додати один поділити на х квадраті.
Ну, у мене завжди десята задача найцікавіша з усього тесту, я вам зараз покажу одну фішечку. Така задача найчастіше в нас зустрічається останньою на контрольній і перевіряє вміння працювати з завданням, завданнями поглибленого рівня. Що я пропоную зробити? Запам'ятайте це. Якщо потрібно знайти суму квадратів виразів, то підносимо значення лівої і правої частини першого виразу до квадрату. І зліва, і справа. Угу. Що тоді? Квадрат першого. Бачите, формула, сьогодні вже згадували. Мінус подвоєний добуток і плюс квадрат другого. Дорівнює шість квадратів тридцять шість. Нам потрібно знайти суму квадратів оцих виразів. Х квадрат плюс один на х квадрат я залишаю зліва, а вираз, який в мене є мінус два х помножити на один на х, буду переносити вправо, змінивши знак на протилежний. Але погляньте уважно, х та х у нас скорочуються і залишається перенести просто мінус два, змінивши знак на протилежний. Відповідь є. У нас сума цих виразів дорівнює тридцять вісім. Трішки поговорю. От дивіться, а якби в нас було не різницю дано, а була б у нас, наприклад, сума цих виразів. Тоді при піднесенні до квадрату ми б отримали квадрат першого плюс подвоєний добуток і плюс квадрат другого. один на х квадраті. Трішки поспішила. І оце була б двічка. І тоді б ми цю двічку не додавали, а віднімали. Було б тридцять шість мінус два – тридцять чотири. Я дуже-дуже рекомендую вам звернути увагу на це, на це завдання. Воно вам потім знадобиться, коли ви будете в десятому класі вивчати тригонометричні вирази, потім в одинадцятому логарифмічні та показникові. І взагалі це завдання можна розширити і зробити ще цікавішим. Але ця задача розв'язана, причому правильно, і ми отримали десять з десяти. От такий був у нас тест. Скажіть, будь ласка, наскільки вам це сподобалось і як вам цей формат? Перевірили, попрацювали. Я впевнена, що це було корисним для вас.
Де знайти той тест, про який я щойно вам розповідала, який ми розібрали разом з вами? На сайті «МАТЕМАТИЧКА» можна на головній, можна в розділі «Класи» знайти відповідно восьмий клас алгебру. Натискаєте і відразу потрапляєте в повний курс алгебри восьмого класу. До речі, на сьогоднішній день ще триває в нас акційна пропозиція, і ви можете приєднатися до проходження наших курсів за акційною вартістю. Крім того, що ви можете проходити весь річний курс, до якого у вас буде доступ протягом дванадцяти місяців.
А ще можна просто окремо спробувати попрацювати з нами, наприклад, в одній темі. Я розповім на прикладу, на прикладі першої теми, а всі інші так само. Якщо ви приєдналися до проходження першої теми, відразу в розділі «Мої уроки» автоматично відкриється обрана вами тема. Ви можете проходити її в різний спосіб. Наприклад, якщо рухатися за «Продовжити», наступний, ви послідовно будете проходити усю тему. Спочатку у вас з'явиться відео, де я розповім усю тему від початку до кінця. Розберу з вами найтиповіші задачі саме цієї теми, ті, що зустрінуться потім у вас на контрольній в різних іспитах. Запропоную самостійно розв'язати схожу задачу, а потім перевірити разом зі мною. Скажіть класно! А потім ще після уроку у вас будуть завдання для самостійної роботи. Коли ви їх розв'яжете, ви на сто відсотків будете впевнені, що ви все зрозуміли. Тому що ці задачі дуже схожі на ті, що ми розв'язували з вами на уроці. Крім того, у вас буде можливість повторити теорію. Саме ці нотатки з теорії ми будемо створювати разом з вами під час проходження теми. Ви будете записувати до свого зошиту, і я все зроблю так, щоб ви запам'ятали оце все, оце все відразу. Ці нотатки залишаються з вами, і ви за допомогою них і завдань для самостійної роботи підготуєтеся до перевірки своїх знань. Після усієї теми я рекомендую вам розв'язати наш онлайн-тест. От в цій темі навіть два онлайн-тести, тому що це велика тема, яка складається у нас з семи уроків. Тому у вас буде аж два, аж дві перевірочні роботи. До кожного уроку задачі для самостійної роботи, а потім ще й тест, один проміжний і один заключний. Ви будете проходити тест і перевіряти свої знання. Всі тести у нас обмежені за часом. У вас буде двадцять хвилин, і вже коли ви відкриєте перше завдання, час буде швидко плинути. Таким чином, ми готуємося з вами до формату наших майбутніх іспитів. З Н О в цьому році Ен Ем Те було обмежено за часом дуже жорстко. Ви працюєте над завданням. От, наприклад, перше завдання, перше завдання – це тестове. Ви обираєте, на вашу думку, правильну відповідь, і комп'ютер вам відразу покаже. Якщо це правильно, буде зелена позначка, якщо ні, буде червона. Якщо буде неправильно, після проходження тесту, ви зможете за допомогою огляду переглянути, яка відповідь була правильною. десять завдань, двадцять хвилин. Ви після проходження тесту отримаєте свою оцінку. Вона в нас буде від одного до десяти балів. Ну, може, хтось і нуль може заробити, але з нашими курсами цього, мені здається, неможливо. І десяте завдання найчастіше буде таке несподіване. От саме цю тему я глянула і згадала, наскільки цікава там буде десята задачка. Переглянули усі завдання, отримали оцінку. Да, до речі, якщо вам потрібно повторити ще перед контрольною, наші тести можна проходити ще раз. Є на панельці знак питання. Ви можете натиснути на цю позначку і обрати з переліку потрібний вам тест і пройти його ще раз.
Таким чином можна повторювати весь рік. І взагалі наші курси можна проходити в будь-який час, коли вам зручно, коли у вас є настрій або є потреба підготуватися швидко до уроку. Наші курси надзвичайно чіткі, системні, вони зрозумілі для усіх, хто приєднався до нас в сьомому класі, приходить потім в восьмому, в дев'ятому, в десятому, в одинадцятому і складає разом з нами ЗНО. Крім того, можна просто приєднатися до проходження наших тестів. Окремо з цього курсу ми обрали п'ятнадцять тестів і ще є два підсумкових, які перевірять усі ваші знання в цілому за весь рік. Тобто, кому цікаво повторити швидко восьмий клас, а ви вже дев'ятикласник, зробіть це за допомогою тестів. А якщо ви восьмикласник і будете старанно навчатися в школі, то просто ці тести допоможуть вам контролювати свої знання протягом року. Це доступ до цих матеріалів також триває дванадцять місяців. Все дуже зручно. Ще раз нагадую, ці тести є частиною курсу, тому якщо ви приєдналися до проходження курсу, вони вже там на вас чекають. Я впевнена, що відео, в якому ми сьогодні з вами швидко повторювали алгебру восьмого класу, було надзвичайно корисним для вас. І як завжди, я прошу вас підписатися на наш канал, відмітити вподобайками це відео, писати коментарі, бути активними підписниками наших сторінок в соціальних мережах Instagram, Facebook, а також тут на YouTube. І тоді ми будемо мега корисними для вас і зустрічатися з вами можемо кожного дня. Ми працюємо, не зупиняємося, з вірою в перемогу, рухаємося вперед. До зустрічей!